Рік прожитий по-новому. На Косівщині у Білоберізькій об'єднаній територіальній громаді відчутні зміни. Освітлені вулиці, відкрили садочок, школу, замінили вікна і двері на енергозберігаючі та багато інших фактів, які свідчать про користь від об'єднання. Білоберізька об'єднана тергромада перша в області, яка вирішила піти на експеримент і об'єднатися. 2 жовтня 2015 року чотири населені пункти об'єдналися і вже понад рік живуть за новими законами. І хоча у бюджетний рік за новим розподілом одразу вони не потрапили, адже вибори провели у березні 2016-го, та завдяки клопотанню народного депутата від їхнього округу Юрія Солов'я вдалося отримати субвенцію із держбюджету на розвиток соціально-економічної сфери.
Він клопотає про нашу громаду, так як ми були, не мали, не попали в бюджетний рік, ми не мали ніяких ні інфраструктурної субвенції, ні, ну, взагалі ніяких з державного бюджету субвенцій нам не надходило, ніяких коштів. І він поклопотав перед урядом, і нам виділили 1 350 000 соцекономічного розвитку.
За ці гроші вдалося зробити багато. Перш за все покращили умови навчання в школах. У селах Барвінків та Хоровцеве замінили вікна на енергозберігаючі. Так само санвузли із вулиці перенесли всередину. Тепер туалети новенькі, комфортні, а також для дітей є тепла вода.
Зимою я ходив у туалет на двір, ті було мені холодно, а зараз мені не треба одягатися, я ходжу у школу в туалет.
Так само у вересні минулого року відкрили у Білоберізці пришкільний інтернат. Там поставили для діток душову кабіну, а ще за кошти субвенцій обладнали школу, докупили все необхідне обладнання та добудували дитсадок «Теремок».
У садочку три в одному: кімната для занять, кімната спальня і столова. Тут є музичний зал і дві кімнати для занять.
Довели до пуття сільську раду, придбали техніку, набрали нових цінних кадрів. Та у сільського голови ще багато планів на відродження Білоберізької об'єднаної тергромади. У першу чергу це зробити дороги, створити добровільну пожежну охорону та продовжити розвиток освітніх закладів. Окрім власних коштів, які цього року громада уже має, а це понад 16 мільйонів гривень, сподіваються на підтримку свого народного депутата Юрія Солов'я, який уже поклопотав у Верховній Раді щодо виділення громаді коштів із державних субвенцій.
Є субвенція з державного бюджету на підтримку об'єднаних територіальних громад, на підтримку їхньої інфраструктури. Приблизно 2 мільйони гривень в 2017 році буде передбачено Білоберізькій ОТГ для розвитку саме цього напрямку. Окремий напрям – це підтримка закладів освіти. Приблизно півмільйона гривень Білоберізька ОТГ отримає для підтримки саме реформ в освітній галузі на території об'єднаної Територіальної громади. Секторальна підтримка. Мова йде про об'єкти соціально-економічного розвитку, і це приклад, ми говорили про інтернат, також планується зробити у 2017 році.
Крім того, Юрій Соловей спільно із Білоберізькою об'єднаною тергромадою готують проект на школу майбутнього, який спрямований на забезпечення шкіл об'єднаних територіальних громад новітніми технологіями.